Друзі, наші вітання. Сьогодні 10 вересня, 25 рік. Трошки ось ми освітлили виноградик. Той, що тут є. Це красавчик і торнадо. Дивіться, в торнадо ягода тут, ну, взагалі мощ. Ось грона, ось грона. Ну, торнадо ще потрібно десь пару тижнів, не пару днів, 10. А це красавчик. Ось так ми його освітлили. Планую вже його на вихідних реалізувати. До речі, по красавчику. В цьому році ось така ситуація з ним. Бачите, отак починає тріщати від плодоніжки ягідка. І просто він починає ось так підгнивати. Ось отак. Ну і сипеться потім. Чому так? Не знаю. Ну, але така ситуація. Тому зараз ми трошки привели в порядочок, підрізали. І ось в такому стані він. Бачите, там, я вже колись говорив, більше 40 грон його. Ось так має вигляд. Він жовтий, але камера не передає. Ось бачите, трошки пообрізали ягодок. Ось в такому він стані. На вихідних вже будемо реалізовувати. Ось такі граняки. Бачите, да? Шикарний виноград, нічого не можу сказати поганого. Але що одне в цьому році так він ось почав, можливо, тут де знайду. Ні, тут чистенько, нема все. Більш-менш підрізали. Ну, якось отак, бачите, в цьому році не знаю чому. Можливо, перегрузив. Хоча я б не сказав би так. В тих роках я такого не спостерігав. Ось дивіться, ще буквально, ось бачите, ось так показую вам. І ось така сама ситуація. Може, хто стикався з таким, напишіть, чому справа. Можливо, нехватка магнію, можливо, перегруз, можливо, вже така сортова ознака в нього проявляється вже на четвертий рік, не знаю. Але в цьому році якось так. Ось такі справи. Красавчик і торнадо.